Та ми поняли, що на пиво.
Дайте гроші на пиво.
А як тебе звати, гроші на пиво?
Видів, що на відео хтось?
Дайте гроші на пиво.
А як тебе звати?
Василь
Васи...
Василько.
Василько!
Василько в натурі.
Нормально.
А по батькові як?
Петричка.
Петри, нормально.
Дай мені гроші на каву.
При...
А що ще розкажеш про себе?
Чуєш, а як прізвище?
На каву.
Ні, тихо. А, а на що ще дати гроші? Ну попроси, та я дам, ти тільки проси, чувак. Ну на що?
Дай, дай на пиво гроші, хочу пива.
Друзі, Танечка, блядь, ти поняв, як я
Дуже хочеш?
Так.
знайшов через Танечку? Типа Танечка подарує.
Так аж просто ну дуже.
Так, так.
А так пиво хочеться, а грошей нема.
Ні.
Ніхуя!
Дайте гроші на пиво.
А дивись, яка в мене подруга є.
Ну, блядь, ну дайте йому, ребята, гроші на пиво. Я, братан, я зараз тобі найду ці деньги, пожалуйста. Попроси ще чуть-чуть. <laughs> Василько, не розстраюйся.
В натурі ти зможеш.
Василь.
Ми в тебе віримо.
Василь. Він взяв і заснув тут.
Василько. Василько, ми не віримо, що ти хочеш пива.
<laughs> Хочеш?
Хочу, хочу. Так.
Наскільки?
А як треба просити гроші?
Тролик.
<laughs>
Дай гроші на пиво.
А скільки грошей дати?
На пиво.
Скільки?
А скільки пиво стоїть?
А яке ти пиво хочеш?
Знову скільки питань по одному, по одному.
Львівське.
Львівське.
Львівське, нічого собі.
А скільки воно коштує?
Львівське.
А скільки тобі років?
Тихо, тихо, скільки воно коштує?
Я стільки дам тобі гроші, скільки тобі років, Василько? Ага!
Дай він.
<laughs> Гривня! А я, а чо не на пиво?
А чо?
Я б дав би на пиво, а, але...
Дай гроші на пиво.
<laughs> Охо!
Дай гроші на пиво.
Ти що так не...
Та ти тільки що гривню просив.
Василько, скільки тобі років?
Дай гроші на пиво. Дай гроші на пиво.
Василько, Петрицьків.
Скільки тобі років? Я...
Дай гроші на пиво.
Кажи, скільки тобі років?
Дай гроші на пиво.
Скільки тобі років?
Ну ти ж так не доб'єшся, ти з нами спілкуйся.
Я... <laughs> Да, в тебе є всі варіанти виграти гроші на пиво.
Дай гроші на пиво.
Кажи, скільки тобі років.
Прикинь, заріже.
Дай гроші на пиво.
Та так не проканає.
<laughs>
Дай, будь ласка.
Не проканає.
О, будь ласка! А що ще знаєш, які слова?
Дай, будь ласка, гроші.
Добре.
А що ще знаєш?
Єсть.
І все.
І все!
А що в то все включається? Що туди входить?
А на що ще ти просиш, крім пива і гривню? І гроші?
Шариш, ми йому попросимо, то він типу запитав,
На каву
Пиво,
знаєш, вони вже всі
просив.
не пиво, дайте гроші на
на хату хочуть.
По, при пиво, гроші і два
пиво.
А я, а чекай, ч- а якби в тебе були гроші на пиво і на горішки?
ствола. Ще не важно.
На що би ти просив?
Ні, а скільки років?
А, а на
На пиво?
Ні, дивись, в тебе є вже на пиво, ти вже тако напився.
пиво? Ти вже пив сьогодні пиво?
Наївся горішків, ти вже тако ситий і набуханий. Що ти ще хочеш?
Дали тобі сьогодні гроші на пиво, вже хтось давав?
Дайте гроші на пиво, не давали.
Ніхто не давав.
Ні.
А я тоді не дам, не можна бути першим.
А скільки ну? Дайте гроші на пиво, дайте.
<laughs>
Дай.
А будь ласка.
Будь ласка, дайте.
Бо я.
Василько, ти десь тут живеш?
На очаківській.
На Личаківській, братан, а чого ти раніше в центр то не приходив?
А що?
А там ж ахуєть, там ж дадуть гроші.
Я в екрані був.
Що, що ти був?
А прикинь, ти цілий день тако ходиш і тако просиш гроші, просиш на
Я в екрані був.
А що ти в лікарні робив, Василько?
пиво і тобі цілий день дають на пиво. Ну начальник був. В лікарні.
Овсав, овсав в екрані.
Що, що був? Лежав в лікарні?
Так.
А де лежав?
Ясно. А ти їв таблетки якісь чи ні?
Їв,
А до того, як бути в лікарні, теж їв?
Багато.
їв.
<laughs>
І, і каву пив, в екрані сіфи пив.
Фольгу їв.
Йоп твою. І таблетки їв.
І тепер їв.
Оце нормально. Це вже інші.
Дай, дай,
Гроші на таблетки! <laughs> Гроші.
ось на пиво.
А на
А може на таблетки?
Попроси
таблетки.
На пиво.
рахунок, чуєш?
Ні, не дам. Я... А на,
Да, попроси рахунок.
Дай.
а на таблетки?
Ні.
Ні, вже не хочеться таблеток, ні?
А ти з якої лікарні іменно?
Я вийшов
Та...
З
з екрану.
А чо ти...
Кулькопарківської, та?